Всім привіт! Ось одне із відео моїх робіт. Це квартира, яку хазяїн здавав в оренду пару років. Стан був досить, ну, було не досить брудно, але говорили, що не треба, наприклад, прибирати в шафках. Але я все ж таки вирішила перевірити ті шафки, там було досить брудно. І це відео взагалі знімала для самого орендаря, щоб він побачив, яку роботу я виконала. Це перше відео буде для... Це пробне відео, ось так можна сказати. Так як я тільки почала вести свій YouTube канал, хочу поділитися з вами своїми роботами, своїми вміннями. Тому викладаю це відео так, якби в сирому варіанті. Тому ось так виглядала кухня. Так в шафках було досить брудно. Але взагалі перед цим я цю квартиру десь півроку прибирала, тільки не прибрала в шафку, прибрала там підлогу, витирала пилюку, так як завжди звикли ну, звичайне прибирання. І в наступному відео я покажу результат мого прибирання. Всім до побачення!